Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу показати вам три своїх гігантських сорти хост. Зараз в кадрі хоста Sum and Substance. В перекладі це сама суть. Хоста виведена в 1980 році. Її повний розмір висотою десь 70-90 см буде в ширину. Цей кущ досягає майже 1,5 метри. Взяла рулетку, щоб поміряти розмір листочків. Цьому кущику 3 рочки на цьому місці він росте. І в дорослому віці листя довжиною десь 45 см, шириною 38. От зараз порівняємо в 3 роки, які вона має листочки. Якщо довжиною в дорослому віці листя 45 см, то у мене зараз листочок ось 33-34 см. Шириною 20, десь 24-20, ось так, якщо вигнути, навіть 25 сантиметрів. Класна хоста, листя в неї дуже велике, проглядаються такі жилки, пожилковані листочки. Воно глянцеве, зеленувато-жовтого кольору. Дуже виділяється вона в саду не тільки своїм розміром, а й таким, ну не знаю, такий ефект у неї класний. Листя знизу, кажу, що зеленувате таке жовте, а спідничка ось така біленька у цієї хости. Ось якщо видно, це я вже пальцями трогала, то вже нальот стерся. У неї куполообразна така форма куща на довгих ніжках, і потім розпадаються так ось листя. Листя такі серцеподібні і мають такий довгий-довгий, ось бачите, кінчик. Дуже вона цупкенька, мені дуже подобаються такі гігантики. Позаду неї ще не доросла до свого розміру. Я не читала спочатку, які будуть розміри цієї хости, і висадила позаду Sum and Substance, але вона буде трошки меншою, хоч і також відноситься до гігантиків. Це сорт Вікторі. Темно-зеленого глянцеве листя, темно-зеленого кольору з такою нерівномірною каймою. Це вже відноситься до серії G.
За розміром. В перекладі це перемога. Цупка така, цупкий листочок і має такі злегка, бачите, таку хвильку має, деякі листочки викручуються, таку крупну-крупну хвилю має. Такий малюнок, нерівномірно заходить зелений колір на жовтий край. Також тут просвічується додатковий зелений колір. Ось видно навіть такі блакитні відтінки. Дуже класнюча, також жилкована, також глянцева хоста. Що можу ще сказати? Що кущ досягає десь висоти 70-80 см, діаметр 1,5 метри. Сюди вони були висаджені на дорощування, тому поряд, дуже так поряд, ростуть інші сорти хост. Ці хости переїдуть на мою дачу. Зараз я за ними спостерігаю і дивлюся, які сорти, куди мені висаджувати, як компонувати, які вони мають характеристики, щоб потім так правильно їх поєднати. Ось гляньте, цей листочок більше таких голубих тонів має. Я б сказала, що тут десь три кольори зеленого відтінку і жовтий такий край, який потім буде світлішати, стане кремово-білим. Так, листя зараз поміряємо, яке воно за розміром. Так, найбільший листочок. Цьому кущику 2 роки. Ось розмір листочка 24-25 см довжиною, шириною десь 19 см. Але це ще 2 роки, це не доросла хоста, це вважається ще молоденькою, маленькою. Також вона має куполообразну форму зросту. Бачите, такі довгі-довгі ніжки. І потім наверху воно так розпадається куполом. І ще хочу сьогодні трошки додати опису до ще одного сорта. Цей сорт був у моїй розпаковці. Це Охсінді, відноситься до середніх хост. Це також має вона цупке листя, таке жилковане, таке глянцеве. Пізніше такий край жовтуватий, широкий край, пізніше він буде білим, нерівномірним таким краєм. Також дуже чітко проглядаються жилки на ньому. Висота цієї хости 40-50 см. Оце поділка від дорослого куща. Я думаю, що такий кущ і був такого зросту. Ну, напевне, в наступному році вона в мене буде трохи меншою, бо буде вирощена на своєму корінні.
І зазвичай хости поділки цього року, вони на наступний рік трохи менше. Десь на четвертий-п'ятий рік хости показують всю свою красу. Саме цікаве, що ця хоста в 2004 році на виставці в Вайомі була ця рослина продана за 800 умовних одиниць, 800 доларів. Звичайно, зараз ця хоста доступна у продажу. І це дуже-дуже приємно для нас, хостоманів, мати таку цікаву штучку в своїй колекції. Дякую, що були зі мною. Дякую, що подивилися на мої хости-гігантики. Можливо, вам вони також сподобаються. Це не всі хости-гіганти в моєму саду, ще є інші. Але такі, що мене вразили в цьому році, це саме ці. Інші буду показувати пізніше. Дякую всім. До побачення. Підписуйтесь на мій канал. І чекаю вас в нових відео.